Він відбувся не то що без їхньої згоди, а навіть без їхнього запрошення на обговорення. І на сьогоднішній день я вважаю, що проект цього рішення винесений зверху донизу, фактично під всеобщий одобрямс по лінії виконавчої влади. Шановні друзі, виконавча влада не вправі сьогодні реформувати органи місцевого самоврядування. І реформи потрібно починати, напевне, зверху донизу, а не знизу до верху. Повірте мені, що після цієї реформи, давайте говорити відверто, не буде ні районів, ні нашої області. Якщо ми готові сьогодні прийняти тут рішення, що Черкащина перестане існувати як адміністративна одиниця, то, будь ласка, голосуйте. Якщо не готові, то давайте тоді подумаємо, як ми підемо до людей. Я змушений зачитати нашу заяву, але я зразу кажу, що наша фракція у голосуванні не буде брати участь і не буде голосувати за це рішення. Заява про позицію фракції політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в Черкаській обласній раді щодо затвердження перспективних планів об'єднання територіальних громад. п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Верховною Радою України після гострих дискусій із врахуванням принципових позицій фракції «Батьківщина» у Верховній Раді України, які були спрямовані на законодавче закріплення принципу добровільності як визначального в процесі об'єднання громад, прийнято Закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Нагадаємо, що змінами до бюджетного і податкового кодексів, за які фракція «Батьківщини» в повному обсязі не голосувала, майже всі податки, включаючи податок на доходи фізичних осіб, з базового рівня сільські селищні ради були передані на рівень районів. Це був крок до примусового, шляхом фіскального тиску об'єднання громад, що суперечить принципам, закладеним у вище вказаному законі. У зв'язку з відсутністю фінансування виникла реальна загроза припинення функціонування сільських селищних рад. І завдяки лише змінам до відповідних законів, що були ініційовані в першу чергу депутатами, які е, думають про розвиток демократії в Верховній Раді, було законодавчо закріплено фінансування сільських селищних громад на рівні не менше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року за ініціативою нашої фракції в Верховній Раді відбулася нарада з сільськими та селищними головами. В результаті цієї наради народними депутатами розроблено і внесено десять законопроєктів, спрямовано на розвиток і підтримку місцевого самоврядування базових територіальних громад, в тому числі у бюджетно-фінансовій сфері. Повернення податку на доходи фізичних осіб у сільські селищні бюджети, повернення користування земельними ділянками в адмінмежах сільських селищних рад, багато-багато інших законів, які напрацювання.
Сьогодні, відповідно до закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, відбувається процес перспективного планування об'єднання громад. Згідно зі статтею одинадцять закону, перспективний план формування територій громад області голосується і схвалюється сесіями обласних рад. Черкаська обласна партійна організація «Батьківщина» і її фракція підтримує, в принципі, проект добровільного об'єднання громад лише за умови чіткого дотримання принципу добровільності, широке громадське обговорення, наявність рішень сесій сільських, селищних, міських рад, громади, які прийняти рішення про об'єднання.
Регламент, Анатолій Васильович.
Водночас ми категорично не підтримуємо схвалення відповідних перспективних планів, якщо вони публічно не обговорювалися і не підтримані територіальними громадами і суперечать принципам, закладених у законі. І на кінець я хотів би зачитати ось лист територіальної громади села Червона Слобода, де написано: територіальна громада села Червона Слобода проти будь-якого об'єднання з любою громадою. І це більшість сьогодні громад каже. В першу чергу, шановний Юрій Олегович, шановна Валентина Михайлівна, якщо ви готові сьогодні сказати, що за вашого керування Черкаська область перестала існувати як адміністративна одиниця, тоді це ваш шлях. Якщо ні, висловіть, будь ласка, свою позицію. Реформи потрібні людям, але реформи, коли люди отримали платіжки на газ і на всі інші комунальні послуги, в умовах війни так проводити не можна.
Дякую, Анатолій Васильович.
Реформи повинен Кабінет міністрів провести зверху, з себе хай починає.